Доброго дня! Вітаємо вас на відеопомічнику проекту «Darujeme kroužky dětem». Це відео призначене для батьків, де ми покажемо, як оформити фінансову допомогу на дозвілля дітей та як згодом використати отримані кошти. Почнемо з короткого огляду про те, як працює даний проект. Для кращого розуміння продемонструємо це на малюнку. Маємо три суб'єкти. Перші – це партнери проекту, які його повністю фінансують, та Чеська рада у справах дітей та молоді, Česká rada dětí a mládeže, організатор проекту. Для спрощення надалі називатимемо організатор. Також є батьки, тобто ви, для яких призначене це відео. На третьому місці – організатори дозвілля. Усі процеси, як з боку батьків, так і з боку організаторів, відбуваються на порталі «Активні місто», який ми використовуємо для нашого проекту. Якщо коротко, то все працює так. Один з батьків реєструється та авторизується на порталі «Активні місто», подає заявку на отримання фінансової допомоги на дозвілля своїх дітей та надає необхідну інформацію згідно умов, що розміщені на сайту проекту. Організатор, тобто Česká rada dětí a mládeže, перевірить, чи були виконані умови, та згодом у системі буде надано два ваучери по 1000 корун для кожної дитини, призначені для організації дозвілля. Батьки домовляться з конкретним організатором дозвілля, чи можуть вони записати дітей у гурток. Якщо організатор дозвілля зареєстрований у проєкті «Darujeme kroužky dětem», то вони зможуть йому у системі переказати один або обидва ваучери на 1000 корун. Якщо ваучери будуть прийняті, то згодом організатор дозвілля отримає кошти від організатора проєкту, а саме шляхом їх переказу на вказаний банківський рахунок. Звертаємо вашу увагу, що портал «Активні місто» не є системою бронювання для реєстрації в гуртки, а лише для здійснення оплати. Перш ніж використати ваучери, батькам необхідно заздалегідь узгодити деталі з організаторами дозвілля. Якщо організаторів чи активітетів немає в списку на порталі, то організатори можуть увійти в систему та додати активітет, щоб батьки могли використати кошти, надані проектом. Ми рекомендуємо батькам, які підходять під умови проекту, спершу якнайшвидше подати заявку на фінансову допомогу, оскільки фінансування обмежене, а вже потім домовлятися про використання коштів з організаторами дозвілля. Щоб не виникло такої ситуації, коли гроші у проекту закінчаться раніше, ніж організатори запишуть дитину до певного активітету. Також однією з умов проекту є часткова оплата активітетів батьками – мінімум 250 корун за кожен використаний ваучер на 1000 корун. Дані кошти батьки платять безпосередньо організаторам дозвілля.
Зараз покажемо порядок дій. На початку зауважимо, що деякі частини системи «Активні місто» не перекладені українською мовою. Для перекладу використовуйте доступні перекладачі. На сайті Darujeme kroužky dětem за адресою darujemekrouzky.cz оберіть українську мову та натисніть на кнопку «Я хочу попросити допомогу». Сторінка нас перенаправить на портал «Активні місто», де потрібно зареєструватися. Ми є громадянами України і перебуваємо в Чехії на підставі візи, тому обираємо варіант «Громадянин України». Більш детальну інформацію про те, який саме тип візи дає право подати заявку на внесок і який варіант реєстрації обрати, можна знайти на сайті darujemekrouzky.cz у умовах проекту. Після натискання бачимо класичну форму реєстрації. Заповнимо свої дані. Примітка. Не забувайте писати дані латиницею. Введіть адресу вашого актуального проживання в Чехії. Після цього можете подати інформацію про дітей або завершити реєстрацію, додавши дітей пізніше в налаштуваннях персональних даних. Розглянемо варіант, що ми дітей додаємо одразу при реєстрації. Заповнимо ім'я, прізвище, дату народження та перевіримо адресу. Вона автоматично заповнюється з адресою батьків. Зміна можлива після натискання кнопки редагування адреси. Тепер потрібно підтвердити реєстрацію. Протягом декількох хвилин після реєстрації на вказану електронну адресу прийде лист з даними для входу. Якщо ви не отримаєте листа, не забудьте перевірити спам. Увійдемо на портал «Активні місто» за допомогою кнопки входу у верхньому правому куті. Після входу можемо переглянути інструкції щодо подальших дій, натиснувши кнопку «Довідка для користувачів» на верхній панелі. Тут можемо прочитати, як діяти далі. Зараз ми продемонструємо порядок дій. У верхньому правому куті бачимо, що на даний момент у нас немає доступних коштів. Спочатку потрібно подати заявку. Натискаємо на «Набідка příspěvku». Тут вибираємо «Даруємо kroužky дітям», який у нашому випадку є внеском за друге півріччя 2022 та 2023 навчального року, і натискаємо на нього.
Серед деталей ми можемо прочитати умови проекту, але для нас важливими є кнопки «Пожадат о příspěvek» для кожної нашої дитини. У нас кнопка не відображається, тому що ми просимо внесок для дітей, а не для себе. Після натискання на кнопку з'явиться вікно, куди ми маємо завантажити одну з віз, які зазначені в описі. Потрібно сфотографувати дану візу і завантажити фото сюди, або можна завантажити її скан. Якщо ви не впевнені, що ваш сімейний дохід відповідає умовам, ви можете перевірити дані умови на вебсайті проєкту у довідці для користувачів. Натисніть «Одеслать žádost». Даний алгоритм проведемо для решти дітей. Організатор перевірить, чи були виконані умови проєкту. Після надсилання заявки батьки отримають електронний лист з підтвердженням. Чекаємо наступного електронного листа, в якому організатор повідомить нас про те, що заявку схвалено. На порталі у верхньому правому куті бачимо, що ми вже маємо 4000 корун, тобто по 2000 на кожного з двох дітей. Звертаємо вашу увагу, що процес не завершується виділенням грошей. Ваучери повинні бути використані у конкретного організатора дозвілля. Отже, ми отримали ваучери, тепер потрібно їх використати. Ми домовляємося з організатором дозвілля. Він може бути будь-який, в нашому випадку це фіктивний дитячий відділ Погорка. Що наша дитина буде відвідувати там певний гурток і що ми використовуємо допомогу від проєкту «Даруємо kroužky дітям». Після того, як домовимося, на порталі виберемо конкретний активітет, який організатор дозвілля завантажив на портал заздалегідь. Можливо, саме після нашої домовленості. Ви можете шукати за організаторами або за видами діяльності. Ми будемо шукати, наприклад, за організаторами. Знайдемо нашого організатора, натиснемо на нього і бачимо всі можливі активітети. Натиснемо на деталі обраної нами діяльності. Внизу сторінки ми можемо бачити наших дітей з їхніми ваучерами на 2000 корун. Для кожної дитини ми можемо використати один ваучер на один активітет, а другий на інший, або обидва одразу, за умови, що вартість активітету складає щонайменше 2500 корун. Не забувайте, що до кожного ваучера потрібно заплатити додатково ще 250 корун безпосередньо організатору. Після натискання кнопки «Uplatnit» з'явиться вікно, де ми побачимо підсумок. Крім того, можна ввести верифікаційний символ, варіабельний символ, який надав організатор дозвілля, щоб легше було відстежити платіж. Натисніть кнопку «Uplatnit». Таким чином можемо застосувати ваучери.
Згодом на електронну пошту прийде підтвердження про використання допомоги, до якої додається PDF-підтвердження, яке можна надати організатору під час оплати решти вартості активітетів. Організатори дозвілля отримують гроші від організатора Česká rada dětí a mládeže наступного місяця після використання ваучера, тому підтвердження, надіслане електронною поштою, може знадобитися. Останній крок, який вже повністю під контролем організатора дозвілля, це отримання коштів. Про те, що ваучери були використані, організатори отримають повідомлення електронною поштою. Наприкінці додамо, що у разі виникнення проблем ви можете звернутися до служби підтримки. Контактні дані можна знайти на сайті проекту. Гарного дня і до зустрічі!